Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про птахів, які відлітали у теплі краї та навесні повертаються назад додому. Першим прилітає жайворонок, справжній благовісник весни в Україні. Він з'являється на наших полях тоді, як сніг ще лежить на горбках та долинах, але весна вже з кожним днем, з кожною годиною дедалі впевненіше перемагає зиму. Прилітають веселі граки і відразу ж приступають до побудови своїх гнізд. Вслід за граками повертаються з вирію дикі гуси та качки. Вони починають летіти дуже рано, ще сніг лежить на полях, ставки та озера не розмерзлися. Летять вони в цей час табунами, дуже високо, переважно вночі. Їх легше почути, ніж побачити, бо під час перельоту гуси перегукуються між собою. Ранньою весною повертається із вирію і чорногуз, великий птах з довгою шиєю і довгими ногами. Коли він не летить, а крила його згорнуті, то нам здається, що він весь білий і тільки його хвіст, гус, чорний. Ймовірно, що від цього і походить назва цього птаха, але крім цієї назви загальнопоширеної, у різних місцевостях України чорногуза ще називають лелека, бацьон, бусель, бусько. Старі чорногузи – відважні та розумні птахи. Вони не бояться людей, до яких звикли. За народним віруванням, господарство, в якому є гніздо чорногуза, щасливе, руйнувати гніздо цього птаха не можна. Прилітають із вирію і ластівки, в'ють свої гнізда під стріхами хат, під самою стелею в коморі чи стайні, в господарських приміщеннях поруч з людським житлом.
Пізно з вирію прилітають журавлі. Журавлі прилетіли і полудень принесли, кажуть у народі. І справді, дні стають довгими і теплими. На цьому наше заняття, малята, добігає кінця. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!